Сьогодні готуємо кабачкові млинці із сирною начинкою. На 10 млинців вистачить одного молодого кабачка грам 400-500. Натираємо його на велику тертку, трішки присолюємо і залишаємо хвилиночок 5-10, поки він пустить сік. Потім гарненько його витискаємо і викладаємо в невелику посудину для замісу тіста. Сюди ж розбиваємо 3 яйця. На цьому етапі можна яйця трішки присолити. І починаємо це гарненько все перемішувати. Додаємо одну склянку борошна, а в ході перемішування будемо додавати частинами 1,5 склянки молока, трішки олії і стараємося вимішати до однорідності, щоб було добре смажити. А смажимо млинці на розігрітій сковорідці з крапелькою олії, як звичайні млинці. Як тільки побачимо, що краї схватилися, обходимо по краю і перевертаємо млинець на іншу сторону. Таких млинців в мене вийшло аж 10 штук. А поки смажились млинці, я підготувала начинку. Сюди дуже добре підійде крем-сир. В мене ось такий плавлений сирок. Сюди ж додаю часник, трішки майонезу і кропу. Все гарненько вимішуємо і мастимо наші млинці. Гарненько розподіляємо намазку по всьому млинці і викладаємо тонесенькими слайсами помідору. Тоді закручуємо в трубочки, і наша смакота готова. Це так смачно! Кабачок, сир і часничок – це щось. Смачного і вам!